22 мешканки області отримали почесні звання «Мати-героїня». У кожної з них 5 та більше дітей. А в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації зібрали жінок, які мають великі родини, для яких діти і родина – сутність життя.
В моїй родині виховується 7 дітей, 6 донечок і син. Син зараз знаходиться на війні, він захищає нашу батьківщину, він в 3-й окремій штурмовій бригаді. Зараз отримав поранення і знаходиться на реабілітації. Є діти, Бог дає дітей, Бог дає і на дітей.
Я мама багатодітна, у мене 6 дітей, у мене 5 хлопчиків і одна дівчинка. У мене найстаршому 26 років, а меншому синочку у мене 7 років. У мене родина дуже дружня, у мене всі діти займаються спортом. Тому у нас так все весело, активно, позитивно. Ми позитивна родина, хоч і велика, всі діти гарно вчаться.
Нагадаємо, почесне звання «Мати-героїня» отримують жінки, які виховали до восьмирічного віку п'ятьох та більше дітей. Цьогоріч на Дніпропетровщині таке звання присвоїли 31 мешканці. Почесні відзнаки жінкам вручив виконуючий обов'язки начальника Дніпропетровської військової адміністрації Владислав Гайваненко.